Ну, почекай. Я вже забув за цю хуйню, а ну, блядь. А, право, бла, на хаммер, військовий конвой, блядь, хуйня. Банди. Загальні права, блядь. Військова частина. До сімнадцяти та з вісімнадцяти... Що? Во, не можна, блядь, алло нахуй. Алло. Заборонено. З сімнадцяти до вісімнадцяти. Курва. Тогда кого-то міняємо і беремо Зоху. В якому сенсі? Ви на ВЧ їдьте? Який, блядь, на ВЧ їдьте? Ви що, прикалуєтесь? Погнали на базу. На Д М З базу ще кудись, байдуже. Гоайр, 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 гоайр. Да-да-да. Да, погнали АР. Е, тоді маски знімайте.
Фух, я єбав.
А, Баунті, заспамь собі просто автівку. Боже, такий пиздець, блядь, це такий прикол, як, блядь, всрали кап, це пизда.
Срака згоріла.
Да, це просто, це такий пиздець. ВЧ стринемо та кидаємо в Д С, блядь. На ВЧ заборонено зараз їхати. Йопта.
А ви програли.
Да, тому що, блядь, тому що там деякі розумні люди. Мільйонер, куди ти їдеш, мільйонер? Нахуя ми їдемо на базу? АР. Нахуя нам... АР. Нахуя нам на базу? Якщо вони прийдуть, все одно. Типу, нам головне приїхати зараз туди і все. Викликати АР, хто захоче, той приїде. Да, тому що деякі...
Як і вилка не поліз і Ларго, все було би добре.
Да, ну і мільйонер. Дев'ятка, так дев'ятка може приїхати за нами, якщо що, мільйонер.
Куу.
Не обов'язково, щоб вона була тут. Здорово, Лекса. Зоха міг поїхати на звичайній автівці просто за нами і все.
Елтабл знайшла в Зікс Дерс Орг розклад роботі, а й перерві.
Дев'ять тобі. Йобаний рот. І табо зня... знайшла всі... всіх держорганізацій розклад роботи і перерви. Да, я зрозумів. Ой, ёпта.
Та це прикол, да, те, що цей. Те, що зараз би на вечір. Поїхали, курва, і там була вся хуйня.
Вони всі в одній таблиці, зручно.
Да, серйозно? Я не знаю, я просто подивився правила все.
Що ти, як справи?
Алексочка, вибачаюсь.
Так.
Та плюс-мінус добре, як чесно, нормально все. Начебто нормально, там подивимось. Потрібно сьогодні це пострімити, потрібно сьогодні буде зробити якийсь відосик по госту. <coughs> Може навіть парочку. Зроблю, мабуть, по потягу. <coughs> Тура, що в мене з голосом? Зроблю, мабуть, по потягу відосик. І там ще по чомусь. <coughs> Боже, мільйонер. Що сталося? Та ще фіг його. Потрібно відосики зробити, тому що я їх на тому тижні я їх не робив, на цьому тижні потрібно буде сто відсотків. А так, начебто, все плюс-мінус нормально. Я навіть не знаю, що сказати. Я, мабуть, спитаю з приводу... Блять, ніхуя! Взять деньги в долг на відеокарту.
Я тобі скинула.
Дякую, Ліна, тобі. Блін, а я тепер буду постійно лише на Єта. А куди ти скинула таке питання? Типу, в мене в Т Г К нічого немає, в лічки в мене теж нічого немає. Ліна, куди ти скинула? А, в Д С, все, зрозумів, Ліна, все, дякую. Все, побачив. Нормальна аватарка. Все, дякую, так. Емо, все, перерва. Все, бля. Дякую, все. Тепер буду дивитися постійно це. Так, погнали далі. Що ви тут пиздуєте, пиздуєте? Бля, на те, як ми всрали кап, це пиздець. Це просто так по-тупому, блядь. Від цього так горить, що пиздець. Ну. Навіщо лізти, коли нас і так багато? Просто стоїмо в дефі і все. Якби до цього ми робили, просто за рапорт розбирали і все, нічого робити не потрібно було. М-м-м. Мільйонер, погнали, мільйонер. Скарга Discord це вже давно було. Здорово, Дмитро Сайко. Скарга Discord вже давно було.
Ми їхали на вчі, а там треба вісім чи дев'ять, ну ми без них поїхали.
Гнав, що там треба вісім чи дев'ять? А нахуя потрібно вісім чи дев'ять на військову частину? Це на аірдропі потрібна вісім, дев'ятка. А на військовій частині там байдуже, типу, як...
В мафіях.
В мафі... Ну, питання, в мафіях потрібно, щоб була дев'ятка, щоб нападати на військову частину?
Типу, я перший раз таке чую. Я знаю, що, типу, да, на аірдропі потрібна дев'ятка, а...
Я в Аск питала.
Та ні, це, це хуйня якась, Ліна. Не знаю, перший раз таке чую. На airdrop? Да, тому що система не дає тобі призвати airdrop. На ВЧ там начебто з будь-якого рангу. Я не знаю, я право давно не читав. Я не думаю, що там оновили їх. Тому що ВЧ це така вже трохи померла організація, тому що мало хто нападає на неї. І там із-за цього трохи скучно ВЧшникам сидіти на військовій частині. Тому, мені здається, там вже, блядь, з треть... ну, там з третього рангу завжди можна було нападати. Але потрібно, щоб було три людини, як мінімум. Все, давайте гру. Де Зоха?
Там зап імба.
Да, ЗП імба, але питання в іншому. Питання ж в іншому в тому, що... Цей, блядь, в мене ж немає маски, да маски немає. Питання в іншому, що там, типу, стоїш АФК, оце проблем. Баунті, зроби собі ХП, Баунті, йопта.
Але нудно.
Да, я ж кажу, а цей мінус саме те, що нудно. Бля, п'ять патронів максимум. Тура, три. Три. Пизда. Ладно, фіг з ним, давай так. Все, не стріляємо. Так, мені подобається ця автівка. Бля, не можу її спиздити. На жаль. Життя бентежне. Ще б один ефір не курити. Дмитро, задонатиш можу. <laughs> Диви, що за челенджі, а пішли. Ой, де Зоха, а? Йопта. На, бери. Ось так от. А ну зараз подивимося, що це. У мене є... Я знаю, що потрібно з цим робити. Так, ну він... Бля, ну їде нормально, якщо чесно. Ну. Я зараз залечу, почекай. Зараз все буде. О, гонку? Та почекай, почекай, почекай. Я знаю, що потрібно робити, коли мені дають таку автівку. Головне не роз'їбатися зараз. Да, у мене тут... Я раніше так зав... Ой, блядь! Йобаний рот! Життя бентежне. Диви, як потрібно. Береш цю Бугаті, їдеш сюди, розвертаєшся, включаєш нітро і погнали. Я сподіваюся, вона на стейджі. Якщо вона без стейджа, то тоді це печально. Хоча ні, вона повинна бути... На... Блять, я не туди полетів! Хлопці, не туди! Нормальний брейкданс. Е, де ти, мільйонер? Давай, іди сюди. Давай, до конца взлетной полосы.
Мільйон, блядь, курва. Баунті, який, блядь, Мерседес? Ти собі фул хп не зробив, Баунті. Без стейджа і нітра, блядь, їбать, це прикольно. А, модифікація двигуна не встановлена, вона без стейджа, мільйонер. Ну зараз подивимось. А в мене швидше. Що ти підрізаєш, а? По... Ти сам себе по пінгу підрізав, я читав.
Візьми до себе.
До себе? Можеш прийти. На це так. Я нітро не подрубав, йопта. Яке нітро? Вона сама їде нормально. Так, airdrop викликав. Ну давай хочеш знову. Ну, в мене нітро, я без нітро хуярю.
А банду.
Банда — це питання до інших людей, до лідерів. Якщо вони приймуть, якщо вони захочуть. Я ж не лідер, я не дев'ятка, я не восьмерка. Я чисто зараз прийшов на капте, а там подивимось, що буде далі. Дякую. Ламбо? Так це не Ламбо, блядь, це Бугаті, алло. Ти Ламбо. Яке Ламбо? Єбать, нітро включив, диви на нього. Ще й з нітро поїхав, пиздун. Як я з нітро так не можна.
Вона сама дорога відон діво.
Да, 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 та я бачив, да, я бачив це. Тур, я хотів по-іншому зробити, ладно. Ладно, погнали. Я ж так не заскочу, да? Курва ти, а? Спиздив мене, блядь.
Хочу спектр собі купити.
Я, блін, мені Растет подарував е, цей Гелік Мансорі, наскільки я пам'ятаю. Мені, блін, я на ньому майже не катався, оце мінус. Це проблема. Єбать, да, я дріб, ахуєнно по PlayStation. Єбать, куди він його в'їбав? А буде хтось приїжджати на airdrop?
Коплю п'ятдесят дев'ять ка на нього.
п'ять і дев'ять ка, ніхуя собі. Ну, дороговато, якщо чесно. Достатньо дороговато. Я ж так хуй попаду, мені здається, да? Я думаю, я так не попаду йому в їбучку.
Він лінька.
Ні, не попаду. Блін, зато три-чотири патрона з діла і все, типу, одразу.
Його вже ніде немає. Його вже ніде немає.
Його кого? Цього, а, бля, зараз. Спектра? Я, чесно, навіть не знаю, що це за автівка. Я якось особливо не дивився. Ну, в донаті я вже...
Роуз Спектр.
Я, я вже собі не найду в донаті, я зрозумів. До речі, а чому ми не робимо розіграші, а? Кожні десять тисяч е, під тапів розіграші, йопта. Моро! Де ти, курва, є, а?
Хоч на емках плюс це?
Гоу опять.
Опять, а в чому сенс?
Я тута.
Блять, я наверх можу залізти і все. <laughs> Я тут, добре, Олекс. Що ти там? Та йди ти в сраку зі своєю, блядь, хуйньою. А я так не попадаю зовсім, я чи так. Блядь, я, я зовсім, ну, я не попадаю зовсім, блядь. Попав, ладно. Блядь, їбать плюс це. Блядь. Сумую. <laughs>
Та все добре, думаю в магазин сходити.
Навіщо? Що ти хочеш в магазині, Олекс?
Ті, хто мають його ціну, гинуть тільки так.
Розумію. Skin changer? Заборонений skin changer? Таке начебто такого не було.
Ти в гетто.
Да, я в гетто космос. Та бля, ну я не можу. Мафії, ну це дійсно пиздець. Це така скукотень. Я не розумію цього, серйозно. Там зовсім скучно. Там нічого робити. Ну, безвари це ось така хуйня, типу, блядь, піксельна. Є то хоч якось вона більш динамічна. Баунті, біжи, Баунті, Баунті, біжи.
Чипси, щось випити та додому дещо треба.
На тобі аптечку, на, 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 на. Чипси, ось так от. Випити щось, а що ти зібралася там пити, а? Не зрозумів, що це таке. Олекса, що це таке? Засуджую максимально. А підженіть цю хуйню, йоптать, куди ви її поставили, а? Ти чо? Поняв. А що ти пити зібралася, а? Давай розповідай. Що це за зрада? Пити, пити, будемо пити, коли буде п'ятнадцять тисяч підписників.
Можете інві дати.
Це питання вже до лідерів. Ти можеш приїхати на спаун, а там вже, я думаю, приймуть. Бля, чого я стою? Потрібно... Та ще ближче, мільйонер, ще ближче. А, ні, все нормально, все нормально, нормально, нормально. Все, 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 блядь.
Ну чи гараж, чи шейк.
Нормально ви. Оце дівчини вдома не було. Я налив собі ось так от капітана Моргана. Ось, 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 ось так от, дійсно, ось так от. І все інше колою. Я поставив бутилку трохи в ін- в інше місце. Тобто там зверху є полочка для бутилок, вона стояла друга, я поставив її першою. Я зовсім про це не думав. Дівчина прийшла і така: ти що, пів? Та, блядь, в сенсі, чому? Та бутилка вроді на другому місці лежала. Я така, єбать! Думаю, ніфіга собі в неї пам'ять.
Я на спавн і.
Добре, та ми їдемо.
А в мене немає ремки.
Де спавен?
Спавн. Спаун вагосів. Спаун вагосів знаходиться ось тут. Ось тут, справа знизу, ось тут. Там є такий міст, і міст заходить прямо на спавн. І ніхто не приїхав, йопта. А коли кап? Ой, блядь. Холодно, курва. І це проблемс. Через десять минут кап, тоді заебись. Тоді нормально. Якраз таки один кап, ти мені потрібно буде, курва, йти. Мільйонер, тільки не розбий її, будь ласка, вона вже димиться, мільйонер. Там позаду. Хіба, це що за Матіз? <laughs> Блін, Матіз прикольна тема, те, що він нічого не коштує. Алекса, який привід того, що ти будеш сьогодні пити та їсти чипсики, а? Що це таке, Алекса? Нормально. Ні, я хочу нафіг відмовитись від цього, від е, всієї хуйні, потрібно кучити. Здорово, бандит! А там подивимось. Нам було, було би добре, дійсно, кілограма, кілограма там три скинути, було б вже плюс-мінус нормально, як для мене. А там фіг його знає. Ой. Ніфіга собі, як він, а? Які пуття він знає. Зараз. А, ні, це не по Ж Д, я забув.
Та не знаю, захотілось, може, подруга до мене прийде разом.
Зрозумів, зрозумів. На жаль, не Катя. От. Я думаю, ви без Каті би поладили. Там фіг його знає. Блін, я вже забув. Катя десь з Донецької області. Мільйонер, погнали. Так, зараз, мені потрібно дещо тут. Дещо, дещо, дещо написати, блядь. Все, заєбісь, я тут все написав, все. Коротше, якось так. Там подивимось. Ой, курва. Я повинен був завтра на рибалку йти з дівчиною, а вона сказала, блядь, завтра працює, це пиздець. І сьогодні вона повинна була бути вдома. Але ні, блядь, їй сказали, ти працюєш. Це, це, це такий прикол. Я хочу на рибалку. Ну, сьогодні був дощ. Та чесно, байдуже.
Стрімте на форум, блядь, і ніхто ж не стрімив. Єбать тут валяється. Калаши, М-ка, йопта. А що мені потрібно? Ще один дігл і все, цього достатньо, я думаю. Патрони на М-ку в мене все одно є. Ту-ту-ру-ту, ту-ту-ту. Можна снайпер, снайперську гвинтівку собі взяти, а? На капт. Мені здається, було б нормально. Я й не поїв. Взяла в Аверсу, все, потрібно заново починати дивитися DayZ. Там в мене вже зовсім по-іншому.
Чекай.
Що таке, Макс? От зараз комусь дають. шістдесят дев'ять, почекай, шістдесят дев'ять це в нас що? Це П К або ні? Це П К. Все, зрозумів. Ніфіга собі шолом! Блін, а прикольна тема, я перший раз бачу його.
Я йду в Міністерство охорони здоров'я.
Ти йдеш в МОЗ? А що там робити?
Зараз прийду.
Там цікаво. Я думаю, ну блін, там просто буде скучно, оце мінус. Оце дійсно проблемс. Зараз прийду, добре, якщо встигнеш. Просто може бути кап?
Шолом шахтаря.
Просто може бути кап, ти на капті вже не зможеш.
Заради грошей.
Заради грошей, ось так от ви всі, да? Потрібно не заради грошей, а заради емоцій. От я стрімлю заради емоцій. Тому я бомж. Ой, що він хоче? Це який ранг, Аміго п'ять, що? Що вони там розходять? Здорово. Здорово, Нолік. Чекаємо капт. Ще чотири хвилини, потім ідемо їбашитись. Вона ще б ХП на фул було, блядь.
Тут.
Тут, де? Чому в тебе Макс з маленької букви, KOWAK з маленької? Я ж одразу всім казав, якщо ви казав, коли неправильний нік, пишіть ММ, слеш ММ, і там є, типу, зміна на РП імені. Напиши їй інвайт. ай ді сорок п'ять. Да, я ж кажу, в тебе на РП нік, і за цього тебе не приймуть. Тобі потрібно, щоб в тебе нік був РП. З великої букви все, в тебе все з маленької. Інтер'єр на каску і на мусорку вправо.
Капт проти балансів.
<laughs> Блять. Да, проти балансів.
Зараз Т Ф капт.
А, зараз Т Ф капт? А нахуя мені кажуть, що зараз буде П К капт? Бля, дайте я зайду в Discord, ну його в сраку. Я зараз буду оце дрочитися послі.
Да?
А, тоді мені зараз потрібно буде йти. Тоді ладно, тоді зараз немає сенсу мені. Ну зараз. А, де тут спецрація? Нормальна аватарка. На форумі.
Все, прийнять. Де тут? Розклад каптів. А, ну так буде, так зараз. Та їбать. У вас, у вас бувають ПК капти? А, о, я бачив, вчора. Почекай, що? А, баласи забивають, блядь, ТФ. Їбать вони нахуй. Це пиздець. Просто фул ТФ. чотири ТФ, один ПК. А ви відмовляєтесь від ТФ каптів? Таке питання. Ви ж можете відмовлятися від одного капта. Типу, відмовитись від одного ТФ і буде вже трохи легше.
Я типа на каску заскаміт.
Ти заскамив на каску? Серйозно? В якому сенсі, блядь, ти його заскамив? Що там видадуть?
Я сказал, выкидывай и дам сто ка.
І чому ти йому не дав сто ка? Дай йому сто ка. Мільйонер, не, не курва, мільйонер, блядь. Сука, ти серйозно його за, за цей... Дивись, за це можуть теж дати цей. За це теж можуть дати ДМГ. Я чи що?
Можу подарувати таку каску.
Подарувати? Та ладно, це, ну... А що в мене? У мене більше нічого немає, до речі. Бля, маску я не проти. Я чесно. Я можу її купити в тебе, чи так. А, так. Неплохо я сижу. Та ні, мільйонер, не так. Що, пиши, і я буду пиздячити. Потрібно йти мені. Потрібно йти дівчину, блядь. Забрати. Ні, оцю, ні, оця, ця хуйня, ні, мільйонер. Мені це не подобається, я начебто шалава якась, блядь, в, в, в ній. Мені це не потрібно. Давайте тоді все, я зараз побіг. Потрібно бігти зустрінути дівчину з роботи, посидіти, поїсти морозиво на лавочці і попиздячити, потім далі стрімити, чи так. Їсти, я думаю, не буду. Та чи похуй.
Бувай.
Да, буває, Марсик. Зроби собі нік, тобі